Написи із золотого полістиролу. Такі написи можемо робити різними шрифтами, колір полістиролу може бути золотий, срібний, білий або чорний. Напис на рочок – це золотий полістирол. Такі написи ми робимо різними шрифтами і різними розмірами. Колір полістиролу може бути золотий, срібний, білий або чорний. І не забувайте знімати з написів захисну плівочку, тоді ваш напис буде дзеркальний і глянцевий. Весільна монограма із золотого полістиролу. Ми можемо такі монограми робити у вигляді кола або різними візеруночками. Колір полістиролу може бути золотий, білий, срібний або чорний. На фотозоні такі монограми виглядають дуже красиво. Столики для фотозони. Підставочки під тортик – це нефарбована фанера. Так вони виглядають. Тут 40 см діаметр і висота цього столика 90 см. Зараз ще фарбую написи, мені треба різними кольорами все. Це метелик із нефарбованої фанери. Ось такий вигляд має фанера, і ми можемо робити різні декоративні вироби із фанери, з пінопласту, з полістиролу. Імена молодят на весілля із чорного полістиролу. Тут полістирол в захисній плівці. Коли плівочка знімається, сам напис буде глянцевий. Буде дуже красиво виглядати на фотозоні. Такі написи ми робимо різними шрифтами і можемо робити в чорному, білому, золотому або срібному кольорах полістиролу. Напис на весілля – це золотий полістирол. Цей напис також буде їхати в захисній плівочці. Не забувайте її знімати, коли ви ставите написи на фотозону, і тоді у вас буде глянцевий дзеркальний блиск. Імена молодят на весілля – це золотий полістирол. Напис на девіч вечір. Тут великий напис із пінопласту, пофарбований в рожевий колір на велику фотозону. Такі написи ми можемо фарбувати в різні кольори або покривати різними кольорами глітеру. Великий об'ємний напис із пінопласту. Із пінопласту це найбільший напис, який ми можемо зробити суцільним. Тут довжина 1,20 м, тому що сам лист пінопласту має довжину 1,20 м. Із полістиролу суцільний напис може бути 1,50 м.
Такі написи ми можемо фарбувати в різні кольори і покривати різними кольорами глітеру. Написи з пінопласту, покритий золотим глітером. Такі написи ми можемо покривати різними кольорами глітеру і фарбувати в різні кольори. Напис на весільну фотозону, імена молодят, об'ємний напис, золотий полістирол на пінопласті. Всі написи з полістиролу в захисній плівочці відправляються. Це також, коли плівочка знімається, напис стає дзеркальний. Об'ємний напис із золотого полістиролу. Тут полістирол на пінопласті золотого кольору. Такі написи ми можемо робити в срібному, білому, чорному кольорі полістиролу. І весь полістирол завжди відправляється в захисній плівці. А шрифти можемо робити різні. Великий напис із пінопласту пофарбований у блакитний колір. Такі написи ми можемо фарбувати різними кольорами і також покривати різними кольорами глітеру. Із полістиролу ми робимо не тільки написи. От у мене така чаша на перше причастя. Тут все в захисній плівці. Треба буде її зняти, вона буде дзеркальна, дуже красива. Напис на хрестини із золотого полістиролу. З полістиролу написи дуже красиво виглядають на фотозоні. Всі вони їдуть до замовника в захисній плівці, а вже замовники їх знімають захисну плівочку і напис стає дзеркальний. Напис із золотого полістиролу виконаний в такому друкованому шрифті. А такі написи ми можемо робити різними шрифтами. Нагадую, що із полістиролу, пінопласту, фанери ми робимо не тільки написи, а й такі от різні декоративні елементи. А тут у мене такий диплом і шапочка випускника. Буде такий напис на випускний. Колір полістиролу може бути чорний, білий, золотий або срібний. Напис із срібного полістиролу на пінопласті. Об'ємний напис. Цей напис також у захисній плівці. Не забувайте знімати цю плівочку для того, щоб ваш напис був дзеркальним. От тут трошечки плівка відійшла. Тут треба буде піддіти, і напис одразу преображається. Напис із нефарбованої фанери. Такі написи ми можемо покривати різними кольорами глітеру або фарбувати в різні кольори. Зараз ви бачите нефарбовану фанеру.
Об'ємний гарний напис із золотого полістиролу на пінопласті. Такі написи виглядають дуже стильно на фотозоні. Тут весь полістирол в захисній плівці. Коли плівочка знімається, напис буде дзеркальний. Сьогодні у мене просто справжній велетень. Погляньте тільки на ці масштаби, на ці габарити. Тут гігантський напис. І до того ж він ще такий потрійний. Тут пінопласт, це у мене ДВП і золотий полістирол. Звичайно, полістирол тут в захисній плівці. А от коли плівочка ця зніметься, це буде просто мега красивенний напис. Буде дуже круто на фотозоні. По-перше, він великий і об'ємний. Я думаю, фотозона буде просто фантастичною. Все це зніметься, все буде сяяти. А фактично цей напис дехто робить фотозони <laughs> за такий бюджет, який коштує цей напис, але він дійсно крутий. І на фотозоні буде краса.